Робити так, як ця дівчина на відео, я не планую і вам не раджу. Адже борщівник – це не квітка для контенту, а отруйна рослина, яка спричиняє опіки. Ось такі гігантські рослини ростуть на околицях Житомира.
На Житомирщині досить багато, йому підходить клімат. Крім того, борщівник може розповсюджуватися насінням. Насіння летить десять-дванадцять кілометрів і росте, і живе в ґрунті дуже довго. На нього не впливає ні мороз, ні засуха, ні е, повінь, тому він себе непогано почуває.
Наша знімальна група їде Левківським шосе, яке пролягає поблизу села Клічин. Вздовж усієї дороги росте борщівник. Рослину завезено в Україну понад сімдесят років назад з Казахстану. Радянська влада планувала використати як корм для тварин. Проте молоко годованих корів ставало гірким. Тож в народі бур'ян почали називати «помста Сталіна».
Рослину можна побачити не лише за містом, її вдосталь росте й у Житомирі. Тож знати про її небезпеку має кожен.
Борщівник – це отруйна рослина, сік якої є отруйний. При контакті з випромінюванням ультрафіолетовим, зокрема із сонячними променями, так викликає опіки. В залежності від тривалості контакту з цією рослиною, так, з соком безпосередньо, може бути або легке почервоніння, або наявність вже пухирів, або глибокі виразки.
Найнебезпечніше для людини – це наявність пухирів. Із таким симптомом до лікарні цьогоріч вже звернувся один пацієнт, якому наклали асептичну пов'язку.
Перша допомога при опіку борщовиком – це захистити від сонячних променів. Друге – це коли вже є можливість це змити уражену ділянку тіла, промити великою кількістю рідини, ну, води зазвичай. При наявності там пухирів обробити антисептичним розчином. І при виникненні пухирів чи виразок необхідно звернутися вже за спеціалізованою допомогою до лікаря.
Фахівці розповіли, найефективніший метод боротьби з бур'яном – скошування.
Причому скошування на початку сезону, тобто ранньою весною, тільки-тільки починає з'являтися, можна скошувати і можна зразу місце скошування обробляти гербіцидом. Але гербіцид має бути сертифікований і мати ліцензію для використання саме в населених пунктах.
Задля свого ж здоров'я такі дії потрібно виконувати лише у спеціальному захисному одязі. Цьогоріч фахівці Зеленбуду прибрали місто від борщівнику.
Відповідальність це лежить взагалі на органах місцевого самоврядування і на власниках земельних ділянок.
Спеціалісти наголошують, особливо під час літніх канікул бур'ян несе небезпеку дітям, тож нагадують батькам інформувати їх.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.